Мої підписники. Сьогодні у нас продовжується знову розпаковка на такі карточки брейнротів. От є. От у нас вся колекція. І от на які нам картки попались. Лама Тіно Хелікоптеро, Ріно Коренте Патата, Піпі Попо Пепо Пепе і Лос Тралалерітос. І сьогодні у нас буде бонусом отака новинка. Там будуть і карточки, і наклейки або якісь татушки. Почнемо от з таких. Я вже вам показував те, що я відкрив. Попробуємо. От буде Ганганзелі Труляла. Так, Роберто! Пічі Пічі Ламанічі, Буді Діді Діндун, це брат у Дін Дін Діндуна, Бамбіні Кростіні і Тралалеро Тралала. І це у нас оригінальний переклад безсмислено. Така блістяща. Так. Далі. Це, походу, буде вже інше. Шрен. Гачочіло Спазалілі. Якесь морозиво космічне. Піпі потато! Уп, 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 уп. Гян Франке Іль Польпо і Балеріно Лололо повторка. Так. Уже карток уже стало більше. Хто там у нас? Аеропланіно Гатіно, Капібарелі Банананелі, Шеф Крабракадабра, Піджоне Махіна і повторка Ганг... А, Бульбіто Бальдіто Тракторіто. Ну, це новеньке. І остався останній пакетик.
Бобрелі Бананелі, Ель Бобрето Гондельєто, Тріпі Тропі Тропа Тріпа, Фрулі Фрула і Бомбардіро Крокоділло. Бомбардіро Крокоділло це якийсь інший переклад, ну, як понімаю. От уже карток стало вже занадто більше. Це мої зараз улюблені картки, бо вони дуже якісні. І поїхали от з такого набору, там должны попастися якісь картки і наклейки якісь чи татушки. Там намальовані Тралалеро Тралала і Капучино Асасіно. Так, попробувати не здерти. Давай цю. Відкрили і так відкрили, і що нам попадеться зараз? Це дуже важко прийняти так. Це якісь татухи. От, це татушки і у нас такі картки. Еко Кавало Віртуозо, Бомбардіро Крокоділо, Елефантучана Насучі і а воно на шимпанзіно. І отакі. Це Kids Brainrot. Так, попробуємо це відкрити. Подивимося, що тут попадеться. Ой, впало щось. Бонека Амбалабу, Орангутіні Ананасіні і Бобріто Бандіто. І Трік Трак Барабум. Отакі у нас картки. Отакі.